Всім привітик! Вітаю вас у моєму новому влозі. Ми у Франції, в Етреті приїхали, вирішили собі, собі спланувати таку поїздочку на вихідні, і я подумала б, чому не спланувати цю поїздку саме а, на вихідні, коли у мене день народження. Да. Тому ми сьогодні приїхали, гуляли, поїли і а, зараз вже йдемо додому відпочивати. Да, і завтра вже в мене день народження. Я, до речі, розпакувала вже свій подаруночок, я, як бачите, записую вам відео а, зі своїм новим мікрофончиком. Це подарунок від чоловіка, да. Тому я дуже рада. А, якраз, знаєте, такий буде детокс. Відпочинемо від цього. Тому так, залишайтеся зі мною, всіх обіймаю.
Салон для руки.
Зроблю вам невеличкий румтурчик по нашому домику. Тут у нас телевізор, це кухня, це зала разом, можна сказати. Там кухня невеличка і тут такий острівочок. Тут ми сьогодні будемо грати в ігри. Тут такий холодильник, там пічка, плита, таке всяке. Нам це не треба, я. І йдемо на другий поверх. Так, тут у нас така ванна кімната, такий душ, туалет, туди-сюди. Там я і ось так от все гарненько. А це кімната сестри. І такий тут гарний вид. Зараз вам покажу.
Дуже гарно. На поверсі наша кімната. Тут у нас, правда, вже трохи срач, але також дуже гарно. Все просторо, також ліжко. А тут таке віконечко і дуже гарний вид також.
На улице вообще красиво.
Вкусно.
Ты пробовала? Вкусно?
Мгм.
Она шоколадом?
М.
Такую пробовала когда-то или что-то таке уникальное, да?
М-м.
Что там написано? Что дышать же чем-то надо, и тут в бункере вот
Цікаво, це реальні комнати, комнати були чи як?
парковка, на какую можно попробовать встать. Похоже на парковку, да? Біда якась в колечко случилась. Ого, что это?
Не вижу.